В Інституті креативних технологій Університету Південної Каліфорнії у Лос-Анджелесі багато років працює клінічний психолог, експериментатор доктор Скіп Різо. Останніх 2 роки у його розкладі з'явився новий проект.
Is dense, the
Він намагається передати українцям протокол психотерапії та методику, яка допоможе з ПТСР і цивільним, і військовим.
So if we can use VR to facilitate by putting people in simulations that evoke these memories, that help them to go back and talk about these challenges that they face, then we...
Якщо ми зможемо використовувати віртуальну реальність, щоб через симуляцію викликати у людей спогади, які допоможуть їм повернутися назад і поговорити про ті виклики, з якими вони зіткнулись, тоді ми могли б мати інструмент, який може посилити вже заснований на доказах підхід.
Доктор Скіп Різо досліджує інноваційну експозиційну VR-терапію. Метод експозиції не новий у світі психотерапії. За численними дослідженнями, це одна із найефективніших терапій для ПТСР.
This is based on early behavioral science and been done where the patient closes their eyes and narrates their experience of the and does it repeatedly under the guidance of a clinician.
Вона заснована на ранній поведінковій терапії та традиційно, коли пацієнт закриває очі та розповідає про свій досвід травми і робить це багаторазово під керівництвом терапевта. Мета терапевта тут полягає в тому, щоб допомогти пацієнту зіткнутися та переоцінити важкі емоційні спогади.
That the clinician's goal here is to help the patient to confront and reprocess difficult emotional memories.
When you're seeing what you're seeing, and I have a
У 1997 році до експозиційної терапії вперше додають елемент віртуальної реальності. Тоді з'явився сценарій «Віртуальний В'єтнам». Поєднання віртуальної реальності і експозиційної терапії заінтригувало Скіпа Різо ще у 1995-му, а у 2005-му він створив «Віртуальний Ірак».
University of Southern California professor Dr. Skip Rizzo has helped pioneer virtual reality therapy. The road looked like where the sun was in the
Поле бою, на якому американські ветерани переживали Ірак вдруге. Віртуальний Ірак виявився успішним у лікуванні понад 70% людей з посттравматичним стресовим розладом. І тепер ця терапія використовується у понад 2 сотнях госпіталів, які працюють з ветеранами.
There's many people that come in and they think, oh, I'm going to play a video game and fix my PTSD.
Спочатку багато хто думає: о, я пограю у відеогру та вилікую свій посттравматичний стресовий розлад.
But they find out in a hurry that while we use game-based technology to create the worlds, it's not a game.
Але вони скоро дізнаються, що хоча ми використовуємо ігрові технології для створення світів, це не гра.
It's about helping somebody confront very challenging experiences in their life, but in a way that's systematically controllable so they don't have to dive into the deep end of the pool.
Йдеться про те, щоб допомогти комусь зіткнутися з дуже складними життєвими переживаннями, але в спосіб, який можна систематично контролювати, щоб їм не довелося відразу пірнати у глибину.
Про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022-го Скіп Різо, як і багато американців, дізнався через новини.
It was a criminal incursion by Russia.
Це злочинне вторгнення Росії. Мені дуже не сподобалось те, що я бачив у новинах.
I really didn't like what I was seeing on the news about.
Скіп разом із українською групою психологів вирішили створити сценарії для українців, які б симулювали травматичні ситуації українсько-російської війни. Скіп показує нам перші чернетки. Я одягаю окуляри і дивлюсь, що відбувається.
Це лише чернетка сценарію, який імітує події, які відбувались на початку війни у Гостомелі. Але вже навіть зараз цей світ здається занадто реальним. Хоч я не відчуваю емоційного тригера, мабуть, тому що в час вторгнення я проживала у США. Та люди, які на той момент зіштовхнулись із чимось схожим, будуть зовсім по-іншому реагувати, каже Скіп. Їм потрібно буде пройти 10 занурень, аби подолати травму. Сценарії розробляють українські колеги Скіпа, а координувала їх директорка Українського інституту психологічної освіти та консультування професорка Ольга Запорожець.
Ми спочатку створили таку робочу групу із психологів нашого центру в Києві, які надавали допомогу декілька років і дуже активно саме з початком широкомасштабного вторгнення. І я в них багато разів запитувала, які ситуації ви найбільше берете в терапії, пропрацьовуєте, які є найбільш травмівними. І ми склали такий от список, він був, не знаю, 15-20 різних ситуацій.
Ситуації не мають цілковито відображати реальність, а радше описують колективний досвід.
Для цивільних людей, да, це евакуація, тривоги. Для декого це от потяг, коли вони евакуювалися.
Скіп Різо на прикладі сценаріїв Іраку та Афганістану показує, як буде виглядати уже закінчений український сценарій. Пацієнт під час занурення має одночасно розповідати, що з ним відбувалось, що він бачив і що він чув. Тим часом психотерапевт у реальному часі може змінювати пору дня, звук, ситуацію. Проектом зацікавилось і Міністерство ветеранів України, адже вважають, що ігровий елемент терапії може привабити ветеранів, особливо молодих, яких стає все більше.
В Україні, на жаль, немає культури розвинутої ходити до психолога, звертатися за допомогою до психолога. Звичайно, що за останні 2 роки повномасштабного вторгнення більше людей звертається за допомогою, а більше з'явилося кваліфікованих психотерапевтів, які здатні працювати з таким напрямком, але все рівно залишається категорія людей, яким важко туди піти, вони бояться, в них така стигма. І ми думаємо, що це буде і більш приваблювати людей, власне, молоде покоління.
За ініціативою Скіпа університет безкоштовно передав код до програми українським девелоперам, які розробили уже 3 сценарії. Та в процесі, каже науковець, виникли труднощі. На подальшу розробку не вдається зібрати коштів.
What's happened so far is that we put up a donation site in the United States, and we managed to raise about $11,000.
Наразі ми відкрили сайт пожертвувань у Сполучених Штатах, і нам вдалося зібрати близько 11 тисяч доларів.
I would think that the proper amount of money we would need would be about 400,000 to have a really well-honed and polished system that was relevant to the Ukrainian population.
Я вважаю, що нам знадобиться приблизно 400 тисяч, щоб мати справді відточену та відшліфовану систему, актуальну для українського населення. Я думаю, що ми отримаємо більше пожертвувань. Я не впевнений, що це відбувається через незнання про існування цього проекту.
I thought we would get more donations, and I'm not sure if it's... Ukraine right now is a petri dish of trauma.
Ви знаєте, зараз Україна – це лабораторна чашка травм.
And there are a lot of people that if they don't get treatment, they're going to be going on their whole life plagued by the trauma experiences that can be effectively treated.
І є багато людей, які, якщо вони не отримують лікування, все життя будуть страждати від травм, які можна ефективно лікувати, якщо вони звернуться по допомогу.
Попри нестаток фінансування, Скіп та його українські колеги не зупиняються. Віртуальні світи уже зараз випробовують на собі українські психологи і водночас Скіп з асистентами. А вже трохи більше, ніж за місяць, обіцяють лікувати українських пацієнтів. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».